Питання сплати штрафу багато в чому залежить від того, на якому етапі ви дізнались про притягнення вас до відповідальності. На етапі, коли це потенційне притягнення, тобто у вас зафіксовано в резерві порушення правил військового обліку, або ж на етапі фактичного притягнення. Перший варіант – потенційне притягнення до відповідальності означає, що постанова ще не складена. Ви про це дізнались в резерві, ви маєте можливість звернутися до Т Ц К з заявою про визнання вашої провини про притягнення вас до відповідальності, що дає вам змогу сплатити штраф в розмірі п'ятдесят відсотків. На це дається десять днів з дня складення постанови. Це особистий візит до Т Ц К для подання такої заяви, направлення заяви засобами поштового зв'язку, або наразі в резерві вже тестується бета-версія задля того, щоб можна було подати таку заяву і сплатити штраф через Резерв Плюс. Другий варіант, коли вас вже притягнули до відповідальності, ви отримали постанову про притягнення до відповідальності, маєте сплатити штраф протягом п'ятнадцяти днів для того, щоб він не подвоювався, оскільки після сплину п'ятнадцяти днів штраф подвоїться і справа передається в виконавчу службу. Що буде, якщо не платити? Відкрите виконавче провадження, у вас арештовуються банківські рахунки і також можливий арешт рухомого нерухомого майна, оформленого на вас. Тому тут необхідно обирати той спосіб, який підходить конкретно вашій ситуації.